Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
Продовжать Олена Чабак та Костянтин Лінчевський. Ну а зараз хвилина мовчання. Даваймо вшануємо пам'ять усіх полеглих за Україну.
Мінус запас російських крилатих ракет на березень-квітень, наслідки масованої шахедної атаки по Дніпру і Харкову і енергетичне перемир'я в дії. Три тисячі родин на Запоріжжі без світла через російські атаки інфраструктури. Новини в ефірі у студії Марина Кухар, перекладає жестовою мовою Наталя Дмитрук. дев'яносто шість крилатих ракет втратили росіяни після удару сил оборони по авіабазі «Енгельс-два» минулого четверга. Цю інформацію тепер офіційно підтвердили у Генштабі. Це ракети, якими росіяни планували бити по Україні протягом березня-квітня. Окрім того, наші знищили великі запаси авіаційного пального. До одинадцяти зросла кількість постраждалих у Харкові. Серед них двоє дітей – чотирнадцятирічна дівчинка та п'ятирічний хлопчик. Їхньому життю нічого не загрожує. Росія масово атакувала місто дронами напередодні ввечері. Під прицілом були Слобідський та Київський райони, пошкоджені підприємства, багатоповерхівки, десять приватних будинків і зо двадцять авто. Цілили навіть у футбольне поле.
Було дуже громко, дуже страшно. А ми вже лягали спати і почули вибух сильний. Треба <laughs> далі жити і працювати, і щось робити. Ну, було гучно, да, було страшно. Донька іспугалась сильно. Ну, чотирнадцять років вона плакала, звісно.
І на зараз відомо про трьох поранених у Дніпрі, також через шахедну атаку. У місті побиті підприємства, освітні, культурні заклади і більше десяти багатоповерхівок. Вибуховою хвилею там винесло не лише вікна, але й двері, знищені чи пошкоджені кілька десятків авто. І понад десять ударів росіяни завдали по одній із прифронтових громад Запоріжжя. Пошкоджено житлові будинки, паркани, нежитлові приміщення. Через удари по інфраструктурі у громаді немає світла та зв'язку, повідомив голова ОВА Іван Федоров. Загалом через постійні російські атаки без електрики залишаються понад три тисячі запорізьких родин. Так виглядає енергетичне перемир'я очима росіян. Одна жінка загинула і ще одна дістала поранення через скид вибухівки з ворожого дрону вранці у Херсоні. Постраждалу госпіталізували, у неї мінно-вибухова травма та уламкові поранення, повідомили у міській військовій адміністрації. Також ворожий дрон влаштував справжнє сафарі за цивільним авто у Корабельному районі. Водію вдалося втекти.
У Тернополі затримали завербованих Росією агентів, що планували вибух біля Т Ц К. сорокадворічний чоловік і його тридцятирічна співмешканка приїхали з Полтавщини. За вказівкою російських спецслужб вони мали підірвати службове авто, припарковане біля Т Ц К. Друга вибухівка мала спрацювати після прибуття екстрених служб. Але С Б У встигла затримати терористів, коли ті щойно прямували на завдання. Їм загрожує до дванадцяти років тюрми.
Цього разу завдання ворожої розвідки виконувала пара наркозалежних жителів Кременчука, які спокусилися на пропозицію легких грошей у одному із сумнівних телеграм-каналів. Після того, як у Тернополі терористи вийшли із конспіративної квартири, забравши із собою вибухові пристрої, їх затримали наші оперативники.
Спільні зусилля щодо припинення вогню і ймовірне розгортання міжнародного контингенту в Україні обговорять сьогодні на зустрічі у Парижі. Там зберуться учасники коаліції охочих. Напередодні до столиці Франції прибув президент Зеленський. Він також долучиться до заходу. Подробиці його візиту і деталі паризького саміту у нашого європейського власкора Анни Гришиної. Коаліція охочих, тобто держав, готових забезпечувати довготривалий мир в Україні, вже сьогодні збереться у Парижі. Відомо, що запрошено двадцять країн, як з Є С та НАТО, так і позаблокових союзників. Відвідує зустріч і український президент. А напередодні Володимира Зеленського тет-а-тет приймав господар Єлисейського палацу. Із Еммануелем Макроном погоджували останні деталі перед сьогоднішнім безпековим самітом. Адже щоденні обстріли українських міст демонструють, що в Кремлі не хочуть миру.
Ми не залишимо Україну одну. Ми підтримуємо це перемир'я в морі та у повітрі. І ми бачимо, що Росія на це не пішла і своїми діями підтверджує, що продовжує вести війну.
До резиденції французького лідера серед інших запрошено очільників Німеччини, Італії, Польщі, Великої Британії, Канади, Норвегії і Туреччини. З ними у широкому колі й обговорюватимуть посилення військової і фінансової підтримки України. Однією з ключових тем учасників коаліції є ймовірне розгортання міжнародних сил безпеки.
А представники наших генеральних штабів працювали весь цей час. Кілька тижнів спілкувались щодо контингенту, в якому форматі, а, що може бути, який кількісний склад тощо. Ну і важливо, що вони можуть робити, чого вони не можуть а, робити. Думаю, що найважливіше буде питання, хто дійсно готовий на це піти.
Велика Британія, Франція, Данія, Туреччина та Швейцарія готові відправити миротворців до України. І ще двадцять п'ять держав поставляти їм військову техніку та літаки. Керують створенням сил стримування Лондон та Париж. Пропонують розмістити тридцятитисячний контингент не на лінії фронту, а у великих містах, портах та на критичних об'єктах інфраструктури України. А у Чорному морі – патрульні кораблі та мінні тральщики. Авіацію у Польщі та Румунії.
Це сигнал, що якщо буде нова атака проти України, то будуть атаковані не лише З С У, а також ці сили, наш розгорнутий контингент. А коли наш контингент опиняється в такій ситуації прямого конфлікту, він отримує вказівки безпосередньо від генштабів своїх країн. І тому ми чітко будемо діяти.
Водночас Лондон налаштований здобути для України і безпекові гарантії від США, а Париж проти послаблення антиросійських санкцій, допоки Москва диктує свої умови. І оголосив про новий пакет допомоги Україні на два мільярди євро. Туди увійшли протитанкові ракети, засоби П П О, ракети для винищувачів «Міраж» та наземного захисту «Містраль». А сьогодні у Парижі очікується ще більше конкретних кроків у вирішенні нагальних потреб нашої держави. І намітилися певні тенденції. Рандеву щодо України у Європі стали вже щотижневими. Анна Грішина, Європейське бюро «Ми Україна», Марафон, Єдині новини. У Туреччині призначили виконувача обов'язків мера Стамбула. Муніципальна рада міста проголосувала за опозиційного політика Нурі Аслана, однопартійця Екрема Імамоглу, якого заарештували раніше. Голосування відбулося в екстреному режимі. Опозиційні депутати остерігалися, якщо затягнуть із виборами В О мера, то центральна влада призначить свого кандидата. Нагадаю, мера Стамбула та його помічників затримали минулого тижня. Їх звинувачують у корупції. Загалом турецька влада видала ордери на арешти понад сотні людей, серед яких журналісти та підприємці. Імамоглу вважали головним політичним суперником президента країни Реджепа Таїпа Ердогана. Після його арешту Стамбулом прокотилася хвиля протестів. Під час заборонених владою мітингів були затримані більше тисячі людей. Далі в ефірі працюватимуть Олена Чебак та Костянтин Лінчевський.